Що обов'язково треба зробити для того, щоб відбулися зміни? Перш за все, треба дати простір для змін. Буває дуже часто людина заклопотана побутом, якимись своїми сімейними зобов'язаннями, і в результаті немає навіть простору фізичного побути наодинці із собою. І, відповідно, проходять роки, і нічого не змінюється. Напруга підсилюється, підсилюється, це виливається дуже часто психосоматичними якимись розладами у здоров'ї. І людина вже звикає до цього, але час іде. І в такі моменти дуже цінним буває просто від усього цього від'єднатися, отримати можливість просто усамітнитися. Це необхідно для того, щоб дати простір для нового. Тому що коли був отакий простір, і ти його поширюєш, вже менше напруга. Да? Якщо там вже все прямо ж тріщило, то в більшому просторі воно вже не тріщить. Є простір, куди рости. А головне, лише коли людина трошечки уходить в сторону від того, де вона звикла варитися, вона може подивитися на ту стару ситуацію збоку, зі сторони. І таким чином розгортаються нові думки, нові погляди. І людина збоку починає бачити, що життя є не лише у тому замкненому колі. Таким чином вона отримує новий досвід, що я можу. І в якомусь сенсі оце від'єднання, воно наче вітерець дає можливість роздмухати, як то кажуть, вогонь для змін, для чогось нового. І це дає розслаблення. І лише розслаблення, воно дає сили для того, щоб запровадити у реальність нове бачення. Тож, для того, щоб з'явилося щось нове, треба дати для цього простір, як фізичний, так і психічний. Якщо ви, начебто у замкненому колі, не можете вирватися із стану глухого кута, звертайтеся.